Мирослава Петриченко опановувати дрон починає із ознайомлення з пультом керування. Каже, нині її чоловік служить у війську, тож для неї це спосіб приблизитись до справи, якою він нині живе.
Дружина морського піхотинця. Подарунок свого чоловіка. Він мені прислав і цим мене порадував. Мені приємно, що в мене є сьогодні нагода вдягнути цю футболку.
Вона понад рік відвідує групи підтримки для дружин військових. Говорить, там не лише спілкуються, а й проводять різні активності.
Вирішила доєднатися, ні разу не пожалкувала, тому що дійсно це потрібний захід. Мені, по крайній мірі, допомагає спілкування з такими самими людьми, з такі самі ситуації. Ну, це дійсно важко, коли ти не знаєш, що буде з твоїми близькими, це важко.
Вперше керує дроном і Наталія Шевченко. Розповідає, прийшла сьогодні з донькою.
Чесно, наче вперше сіла за кермо. Реально, <laughs> руки тремтять. Але такий кайф, мене дитина сказала, що мамо, давай купимо.
2 місяці тому вона поховала чоловіка, а перед цим шукала його 990 днів. Тепер, каже, морально триматися допомагає група підтримки.
Тут ті, хто розуміє, тут ті, хто може підтримати. Тим більше, що коли ми приходимо в групу, ми не розбираємося там в собі, ми забуваємо про своє горе хоч на трошки. От як зараз ми зайняті справою, цікавою справою.
Навчає керувати дроном їх Ілля Труфанов, учасник добровольчого формування Черкаської територіальної громади. Каже, до цього навчав тільки дітей та військових.
На запрошення Юлії Зозулі відреагували і вирішили зробити також і для дружин військовослужбовців, тобто, щоб вони відчули, як ним керувати, з чим зіштовхуються їхні чоловіки. Вони натхнені, їм цікаво, дітям теж цікаво, всі хочуть спробувати, всі хочуть навчитися. Поки що виходить навіть краще, ніж у деяких військових, які пробували починати з цього.
Такі групи підтримки для дружин військовослужбовців безоплатно проводять в Канівському міському центрі соціальних служб, розповідає його психологиня Юлія Зозуля.
За 3 роки існування групи група зазнала великих змін, трагічних насправді, тому що серед 25 дівчат, учасниць груп, троє уже вдови. Вони поховали своїх героїв. Двоє з них чекають своїх синів, які безвісти зникли.
Каже, активності на заняттях завжди різні. Сьогодні терапія дронами, участь в якій взяло 10 жінок.
Насправді навчання керування дроном має регулятивну та терапевтичну функцію. Чому? Тому що це дає відчуття жінці, яка В ізоляції, яка давно чекає і знаходиться в хронічному стресі, відчуття контролю, відчуття дієвості, відчуття спроможності, тому що це не просто формування нової навички управління чимось, це зустріч з реальністю, де ти можеш щось контролювати.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.